Шановні амбітні молоді фахівці, запрошуємо вас на захоплюючу подорож у світ корпоративних фінансів та інвестицій, де кожен крок веде до досягнення великих цілей та успіхів. Кафедра корпоративних фінансів і контролінгу відкриває наші двері для вас у неперевершений світ фінансових можливостей. Наші бакалаврські програми «Корпоративні фінанси» та «Інвестиційний менеджмент» – це ваше професійне зростання, особистісний розвиток та міжнародна конкурентоспроможність. Приєднуйтесь до нашої спільноти амбітної молоді, які прагнуть досягнути великих висот у фінансовому світі та перетворити свої мрії у реальність. Ну, а тепер найголовніше запитання. Чому ж ми такі круті і варто йти саме до нас? Ну, перш за все, це висококваліфіковані лектори, більшість яких паралельно працюють у бізнесі, є професійними консультантами, а також працюють в закордонних університетах, реалізуючи спільні проєкти, зокрема з Німеччиною, Сполученими Штатами, Швейцарією, Польщею. Тобто це не old school, а European quality. Під час повномасштабної війни нам вдалося реалізувати дуже багато міжнародних проєктів. Зокрема, це KNEU on the Move, KNEU Move to Success, KNEU Moves Ahead, серед яких кожен студент міг взяти участь і що дало нам змогу підтримати, зокрема, наших студентів більше ніж на 13 мільйонів гривень. Серед наших основних міжнародних партнерів варто відзначити Philipps University of Marburg, Georg August University in Göttingen, University of Konstanz, University of Applied Science in Zwickau, в яких кожен студент може пройти навчання за програмами академічної мобільності і, увага, отримати подвійний диплом. Крім того, у нас є дуже багато стипендій для навчання за програмами мобільності Erasmus, German Academic Exchange Services, DAAD, всі знають цю організацію, яка підтримує студентів, на онлайн-стипендії, які можна отримати, знаходячись в Україні. Зокрема, фінансова підтримка студентів за повномасштабну війну перевищила 300 тисяч євро і допомогу отримали більше ніж 150 студентів.
Але крім фінансової підтримки, ми також апгрейдимо студентів. Це, зокрема, спільні курси з нашими партнерськими університетами і можливість отримати міжнародний сертифікат. Але крім цього, ще у нас є сертифіковані курси з представниками бізнесу, зокрема, це Велика Четвірка, EY, KPMG, компанії міжнародні як L'Oreal, з отриманням спеціальних сертифікатів від наших бізнес-партнерів, які ви додаєте в свої резюмешки і профілі LinkedIn, що збільшує ваш особистий value. Окрім того, це програми міжнародної практики у Франкфурті на Майні, Уолл-стріт Європи, компанії KPMG, це фінансовий консалтинг та аудит, а також у Варшаві і Кракові в Польщі, в компанії EY, який представляє також фінансовий консалтинг і аудит, де кожен студент може пройти оплачувану практику, і мова йде про зарплату 2200 євро на хвилинку. Також це активна співпраця з ACCA та CFA. Погугліть, що це таке. Ну і, звичайно, незабутнє драйвове студентське життя. Тому, якщо ви мрієте про успішну кар'єру у сфері корпоративних фінансів чи інвестиційного менеджменту і бажаєте отримати якісну європейську освіту від кращих фахівців в галузі, ми запрошуємо вас до родини CorpFin. І будемо раді бачити саме вас серед наших студентів. Ну і наостанок, успіхів у вступі!